Had it just like that, had it right on track. And I never had thoughts that control me until something bad left me so lonely. And I want it back. I want the old me. I'm trying to.
Я вам хочу зробити розпаковку подаруночків, що ж мені подарували на день народження. І перше, напевно, я покажу подаруночки від батьків. Отже, перший подаруночок – це ось така сумочка, замшева, чорна. Просто така звичайна, але супер потрібна, тому що мені не було де носити ноутбук. Раніше я завжди, коли кудись виходила з ноутом, я брала з собою рюкзак, а він мене вже трошки достав, трошки незручно і хотілося щось таке більш, знаєте, презентабельне, красиве. І тепер в мене буде ось така сумочка. От, тут два відділення, коротше, багато всяких карманчиків, дуже зручна, дуже класна. От, тепер у мене така от стильна женська сумочка, але мені подобається. Хочу сказати, що я нічого батьків не просила, мене питали, що тобі подарувати на день народження. Я кажу, я не знаю, в мене наче все є, і тому мама з Настюшкою щось таке видумували, придумували, що ж мені подарувати, і повністю мені вгодили, я була дуже здивована, і подарунки мені сподобались. Так, в мене є ось такий пакетик, але з цього пакетика я достану дещо не від цього бренду. Це парфуми. Вони були в іншому пакетику, але оскільки я перевозила ці всі речі з мого міста в Київ, мені було зручніше все скласти в один. Це парфуми від Kenzo. Давайте з вами розпакуємо, стану, можливо, трошки поближче до вас. Мені здається, вони читаються як Льо. Напевно, Льо Кензо. Не знаю, я не француз і не француженка. І перед зйомкою цього відео я не дивилася, як читаються ці парфуми, хоча, напевно, мала б. Ось такі парфуми, дуже стильна, гарна баночка. Подивіться. Ну, вау, краса. І дуже вони класно пахнуть. Дуже ніжно, дуже так свіжо, трошки солодко. Я вставлю тут, можливо, десь вам з якоїсь сторони, які тут нотки присутні, але класні парфуми. Хочу одразу надухатись на нього. Ой, клас. От, я взагалі була дуже здивована, тому що колись давно в мене цей був аромат, але якась там мініатюрочка, і я вже за нього навіть не пам'ятала. І тут вони мені його подарували. Класно. Ну а тепер давайте розпакуємо, що ж в цій коробочці. Я коли її побачила, я здивувалася, боже, що там за прикраси мені подарували.
Ось така коробочка. І в цій коробочці лежить, зараз повитягую всі бумажки, дещо дуже-дуже гарне. Це підвісочка на шию, срібна. Так, я примірюю. Срібна підвісочка на шию з камінцями і такими, як це називається, з ромбиками. Коротше, вона дуже ніжна. Я як побачила, вона мені дуже сподобалася. Вона така ніжна, така тендітна. Ну, дуже гарно. І особливо на сонечку, мені здається, буде дуже гарно переливатись камінці. Це прям вау. Дякую, холодильник, що вирішив включитись прямо зараз і псувати мені звук на відео. В цьому пакетику лежала ще одна ось така невелика коробочка. Це сертифікат за доглядом за прикрасою. От. Також дуже потрібна річ. Наступним хочу показати подаруночки від моєї хресної тьоті і від її сім'ї. Звісно, це конвертик з денежками. Денежку — це завжди хорошо і класно. Конвертик з денежками, і сказала, замість квітів ми тобі даруємо ось це. Увага, що вони мені дарують? Шампанське і цукерочки. Але ми вже з Ілюшкою їх трошки поїли, тому вони відкриті. Але замість квітів дякую, тому що я б квіти нормально не довезла. А це довезлось хорошо. Наступний подарунок – це подарунок від моєї подруги, від Діанки. Ми з нею якраз в суботу, коли я приїжджала в місто, зустрілися, вона подарувала мені подарунок. Це було дуже приємно, дуже неочікувано. Хочу вам показати, що це за набірчик від Містер Скрабер. Це ось такий класний набірчик. Тут у нас іде мочалочка рожева. Боже, все таки рожеве, це вау. Далі у нас іде ось такий рожевий гель для душу з запахом піонів. Ну, це ж вообще за блеск, це бомба. І останнє в цьому боксі це гель парфумований для тіла. От, крем, парфумований крем. Ще мені так подобається запах. Дуже ніжний, дуже класний, ось такий набірчик. Girly girl. І останнім хочу сказати, що мені подарували бабуся та дідусь гроші, і мій хлопець також подарив мені гроші. Ну, не рахуючи, звісно, букет квітів, але він вирішив подарувати мені гроші, я розберусь, що я собі куплю. Тепер треба думати, куди ж ці денежки потратити.
Ось така розпаковочка в мене вийшла. Ось такий огляд подарунків. Вони мені всі дуже сподобались, дуже неочікувані, дуже класні. Всім дякую. А ви підписуйтесь на цей канал, ставте мені лайки, обов'язково напишіть мені якийсь коментар, мені буде приємно почитати. Всем привет! Сьогодні у нас буде розпаковка подарка. Це мені моя компанія, в якій я працюю, надіслала на день народження якийсь подаруночок. Мені дуже цікаво, що тут. Давайте розпакуємо разом. Вау! Спасибо! Так.
Доставай. Показывай.
Перше, що я бачу, це ось такий записник з ручкою.
Вау.
Клас, це моя компанія, в якій я працюю. Перше, мені компанія, в якій я працюю, щось присилає. Значить, тут у мене привітання з днем народження. І ось такий, вау, який він гарний. Так, записник, дивіться. Отак, прикольно. Прикольно. Один стиль і ручки, і вот этого. Бачиш, що?
Ты только заметила?
Да, я так дивлюся, воно однакове.
Я сразу это увидел. Ладно.
Тут просто з цієї сторони не видно, тут немає, я ж не бачу.
Да я понял. Зачем на ту сторону тогда смотришь?
Так. І ось це, мабуть, чашечка.
<laughs> Антистресс этот нам пригодится.
Ось така чашечка, дивіться, яка вона прикольна, вона така матова. Реально приємна така, стильна.
Угу.
Клас. Я в шокі. Дуже дякую, обалдеть. Дуже приємно. Така от у нас розпаковка получилась. <laughs> Небольшая. І дуже смішна. Що це все?
Да, більше нічого нема.
Так, так.
Ужас.
В смысле ужас.
Краще б гроші прислали.
Дуже прикольно у нас вийшла смішна ситуація. Ми прийшли з Ілюшкою на пошту забирати посилку. Забрали посилку, каже, пошли поїмо борщика в пузатій хаті. Ми пішли, поїли борщика з пампушками, такий вкусний, класний. Пампушки.
Не хочу борщ, не хочу борщ.
Я за пампушки, пампушки класні, дуже смачні, борщ як борщ. Не любитель борща, борщ нормальний.
Борщ смачний, борщ був смачний.
Хорошо. І встали і пішли. Ми вже вийшли з ТЦ, вже йдемо додому. І на полупуті я розумію, що Ілля іде і махає руками.
Ага, я виноват.
І немає коробки.
Хто всрався?
Я її поставила біля столика на пол, і ми її не забрали, ми її забули і пішли. Ну, ми повернулися, нам там жіночка, яка там працює, каже, да, я от забрала, хотіла вас догнати, а ви так швидко пішли, що я не встигла. Поэтому вот так вот
Karina виновата.
ніхто не виноват. Ну, вийшла та й вийшла. Нічого, зато ми забрали, все у нас є.
Угу.
Щось треба тут записувати.
Я бежал ради блокнота и ради стаканчика.
Да. Буду тут созвони записувати свої робочі.
Ну да, класс.
Клас.
Супер. Ква-ква.
Всем пока. Що за АСМР?
Все, покида.
Bye-bye.
Всім привітики, доброго дня! А в нас сьогодні 26 липня, субота, вихідний день. Ми з Ілюшкою зібрались, я принарядилась. Сьогодні ми їдемо на розгони Бочка Паб до бродячого стендапу. Не до, а на, навірно. Так, зараз ми підемо покушаємо, напевно, в пузату хату. І потім будемо їхати на Хрещатик. Мы покушали. Я ела котлетку с пюрешкой, Илья борщик. Я тут сижу как будто в джунглях каких-то, а на самом деле я просто в пузатій хаті. Ми вже викликали взяли таксі.
В зале пошли.
Ми вже викликали таксі і йдемо. Будемо їхати. Ми вже прийшли. Ми вже уселись, тут дуже голосно. Ось наш столик. І ось тут будуть коміки. Прикольно. Камеры. Главное, камеру не задевать ножкой, потому что ляп и все. Вот так вот. Наш набор в пабе. Сухарики, пиво. Що?
А можна рюкзак зафарбувати чорний і написати 3 ікса?
Ми вже вийшли з розгонів. Коротше, нам дуже сподобалось. Ілля хохотав громче всіх. Коротше, дуже класно. Ми ще обов'язково будемо туди ходити.
Я бы сказал, але нельзя.
Коротше, атмосфера, вайб шикарний. Всім, хто в Києві, рекомендую сходити на розгони.
Сходити, сходить.
У мене суржик.
Я знаю.
Зараз ми прогуляємось Києвом, Хрещатиком і десь зайдемо, посидимо, відпочинемо, так як сьогодні субота.
Десь.
Класний день, трошки спекотно, да? Душно.
Угу. Смешно.
А які твої відгуки?
Да, смешно было.
Класно?
Не классно, смешно.
Бо він не хотів. Я кажу, давай подивимося. Я їх дивлюсь на Ютубі, давай подивимось, давай подивимось. Каже, та ні, я не хочу. Ну, а сходити, типу, можна. То сходив, йому сподобалось.
Wanna do on and on again. Look, it's a new me, switched it up. Who's this? 들어봐, new jeans, so fresh, so clean. 얼마나 기다렸던 날 드디어.
У нас отакий вайб. Літній, у мене ice cream. У Люшки якийсь напій на основі ice cream, да? Короче, мы прогуливаемся и идем под минимальную горку. Идем в заклад. Ми забронювали вже столик. І здається, в мене якась трохи брудна камера, ні? Ми вже в закладі. У мене вок з курочкою. У Люшки. Вау, яка картошка! Такий бургер.
Потому что это мне специально под заказ сделали.
По заказ, волнистая.
Больше никому такое не делают.
Класс.
Отвечаю, видел, какая красота?
Just like that, had it right on track. And I never had thoughts that control me until something bad left me so lonely. And I want it back. I want the old me. I try to forget, but things just remind me. There's a million things, there's a million.